Усім привіт! Ви на каналі Arley Mind, і сьогодні ми поговоримо про планування, нюанси планування. Як нарешті запланувати все. І щоб ці плани збулися, і щоб все получилося по плану. Всі нюанси. Як людина, яка до того е, не розуміла, що таке план, яка не користувалася ним, не розуміла для чого, якщо план не реалізовується, якщо тобі не виходить от ним користуватися, навіть якщо ти пишеш, або він виходить якимось дуже нереалістичним, на цей раз я вже дійшла до того рівня, коли в мене три планера, і в кожному щось записано. У мене є два окремих планера, там на події і на певну роботу, скажімо так, і на роботу окремо. І так само в мене є планер, який загальний, щоб я бачила загальну картину. І так, щодо планування. По-перше, план треба вести реалістично. По-друге, щоб почати його вести, у вас мають бути якісь постійні задачі. Наприклад, ви студент, так? Ви ходите на пари, у вас є розклад, у вас він записаний, у вас записаний план. План розкладу. Це вже план, це вже... Чи ви ходите на роботу, у вас є графік ваших змін, і він записаний у вас е, у розкладі в плані. І ви там маєте, наприклад, ви плануєте, там, що я прокинуся в такій-то годині, я приблизно стільки-то часу буду роздуплятися, та ми це теж плануємо. Е, чи я маю зробити якусь певну задачу. Е, момент заключається в чому? Якщо ви щось запланували, наприклад, ви запланували щось зранку, а ви знаєте, що ви це не виконаєте. Ну як, ви виконаєте, ви можете це проспати. Тобто, якщо ви не запланували вчасно лягти спати, не лягли спати, або буває, ви лягли спати, не можете заснути, то змиріться з тим, що зранку, можливо, вам буде важкувато це робити, і вам буде важкувато йти по своєму плану. І це не тому, що там <laughs> план поганий, а тому, що ви не виспалися, все нормально. Треба враховувати свої якісь особисті нюанси, тому що люди часто планують, переоцінюють свої зусилля, а потім, блін, план не робочий, план – це повна фігня. План дозволяє вам, от кажуть, заплануй майбутнє. Як планувати майбутнє, якщо постійно щось міняється? Тоді ми не плануємо, в нас є приблизний, скажімо так, скетч нашого плану. Ми приблизно щось, тобто в нас є скетч нашого плану, я не знаю, чи хтось таке практикував, приблизно заплановані події. У нас є наш план, Основний, який дотримується, скажімо, який ми дотримуємося, який є робочий, який включає в себе ваш розклад, який включає в себе якісь раптові задачі, для того, щоб воно не трималося в голові, і у вас обов'язково стоїть нагадування. Якщо дуже багато всього тримати в голові, ну, ви запут... ви заплутаєтеся, ви підете не по плану, ви не зможете відслідковувати результат. План допомагає побачити, перше, побачити картину вашого життя, яка, на, який, яке навантаження на вас, скільки ви часу на це тратите, куди ваш час йде, бо тому що план фінансів допомагає вам відслідкувати ваші фінанси, врахувати всі нюанси, витрати, що можна уникнути, що можна навпаки, де можна прибавити дохід, де можна щось поміняти. План дозволяє, це є більше інструмент, який нам дозволяє побачити картину нашого життя ззовні. Ми не можемо побачити наше життя повністю, не, ба- не маючи якоїсь візуальної картини, не маючи цього візуального або на папері, або на телефоні оцієї сітки, де в нас по блокам розраховані, що, де і як, що, де і коли ми маємо робити, ми не зможемо керувати своїм життям, ми не зможемо запланувати певні події, ми не можемо на себе розраховувати, і це також впливає на наше ментальне здоров'я. З другого боку, планом не можна зловживати, тому що ви, знову ж таки, я повторю, ви враховуєте всю нагрузку, все навантаження, яке на вас лежить, ви мусите враховувати. Ви не робот, ви людина. Те, що ви деколи можете не дотримуватися плану, це нормально. Основне – це результат, підсумки, які ви підводите там в кінці тижня або в кінці місяця. Ви не забувайте врахувати, що десь ви могли там захворіти, і вам було важко виконати ваш план. Врахуйте це і там, я не знаю, купіть собі якусь вкусняшку, пожалійте себе або комусь навпаки допомагає розслабитися на деякий час, як по можливості, звісно. Тому що ми, люди, часто не враховуємо оцих всіх нюансів. Щодо організації плану. Я використовую одну програмку на телефон і на iPhone, і на Android вона є. Вона, в принципі, спочатку там базові функції вони безкоштовні, там якщо ви хочете щось поскладніше, то там вже платно. Але базових функцій, в принципі, там достатньо, щоб запланувати. Там можна по блокам планувати, мати декілька оцих планерів на місяць. І так само я використовую, всі використовують Notion, типу Notion це дуже зручно. <laughs> Я, чесно кажучи, я сіла за Notion, зрозуміла, що мені дуже багато треба планувати, запланувати там книжки, які хочу прочитати. Відео, він крутий, да, якщо ти вмієш ним користуватися, якщо ти... Ну, в ньому краще от робити бібліотеки книжок, які я там прочитала, тренування, на які сходила, задачі, які виконала. Комусь більше підходить Notion, хто до нього привик, там крутий функціонал, дуже класно, особливо фінанси, там дуже круто організовано, ну, відслідковувати свої фінанси. Але знову ж таки, якщо ви користуєтеся Android, е, неважливо, бо я і тим, і тим користуюся, я, ну, щоб не було тих спорів, що краще Android чи iOS, я користуюся і тим, і тим, і там, і там є свої нюанси. І про це я можу <laughs> поговорити якось в наступному відео, але тим не менше. Е, і Google календар я використовую так, як це саме найпростіше, там дуже легко це все організовувати, оці, е, скажімо так, е, часові кубики, я би так сказала, оці квадратики часові на задачу, і бачити картину в загальному. Тобто це є дуже зручно, тому що м- ви мусите бачити, яке навантаження протягом дня на вас сідає. І коли ви можете зробити собі вихідний, обов'язково заплануйте відпочинок. Непланування відпочинку дуже погано на вас. Це, я би сказала, це важливіше, ніж планування роботи. Саме у період відпочинку дати собі розслабитися, дати своєму організму зарядитися, перезавантажитися, дати собі можливість зробити перерву, зробити вдих-видих, розслабитися і набратися сил для того, щоб йти по плану. Обов'язково ми плануємо відпочинок. Він має бути прямо обов'язково. Навіть п'ятнадцять хвилин перерви має бути в нашому графіку. Це важливо, це надзвичайно важливо. Наприклад, я знаю нюанси по сну. Цикл півтора години сну. Е, на засипання йде приблизно п'ятнадцять-двадцять хвилин. Я враховую це, коли будую свій графік. Я навіть сон враховую, коли будую свій графік для того, щоб прокинутися і не відчувати втому. Але якщо я відчуваю, що от, я прокинулась, я, а я не можу йти по плану, ну сил не вистачає. Якщо є можливість на той день щось забрати, відмінити, перенести, або я погано себе почуваю, просто я дам собі можливість відпочити, я не буду себе за це корити, ми за це себе не коримо. Це наша біологічна потреба, ми не можемо себе, блін, корити за те, що ми там захотіли поїсти чи випити води, просто водички. Захотіла попити водички, все. Я ж себе не сварю, блін, ти така погана, ти не попила водички. Ну, блін, ну що за бред? От, корити себе за то, я просто знаю багатьох таких людей, які кажуть, я не можу відпочити, для мене це складно.
От ви не, <laughs> ви не розумієте, що це дуже сильно впливає на вашу продуктивність, а продуктивність впливає на ваше життя в цілому, і те, як ви будете себе почувати потім, ваше ментальне здоров'я, яке є найважливіше серед цього всього, воно залежить від того, наскільки ви добре відпочинете. І не нагружайте свою голову лишньою інформацією в такі моменти. Максимальна розгрузка, максимальний розслабон. В ідеалі, от я слухаю деяких вчених, вони кажуть, що в ідеалі це просто от сісти, повтикати в стіну, дати мозку прокрутити всю отриману інформацію. Просто прокрутити, нехай всі думки в голові отак потоком йдуть, а ви розслаблені. Це дозволяє вивільнитися трохи, це дозволяє налаштуватися на роботу. Якщо ви сіли і навіть так ви думаєте про роботу, ну, можна сісти, то все виписати, абсолютно всі думки, допоки ваша голова не вивільниться. І якщо ви це зробите, у вас вивільниться, скажімо так, ваша оперативна пам'ять, і ви зможете загружати нові знання. Ми не враховуємо це, але наш відпочинок, от якісний відпочинок, коли ми не думаємо ні про що, коли ми розслаблені, коли нам добре, коли ми не грузимо себе проблемами, відіграє роль, як в подальшому буде складатися наше життя і як ми будемо засвоювати нові знання. Чи знали ви, що синхронні переводчики, вони, е, вони виходять, їм дають тридцятихвилинну перерву, того, що дуже закипає голова. Прям от кипить, тому що для того, щоб перевести з одної мови на другу, якщо не рідна, і навпаки, це надзвичайно, надзвичайно складно, тому що мозок включається максимально, і ви буквально відчуваєте, як ваш мозок горить. Треба вийти, вистигнути і в цей момент не думати ні про що. Тоді ваш план, мотивація, прокрастинація не будуть давати вам такого, не будуть впливати на вас так сильно. Ви будете рухатися, і це буде відбуватися плавно, спокійно, і ви будете добиватися того, чого ви хочете. Ви будете йти за планом, і не буде оцих сильних відхилень. Ви будете собою пишатися, ваше життя буде мінятися на краще. Що ж, я сподобаю, <laughs> я, я сподобаюсь, знову я сподобаюсь, вже друге відео підряд, я сподобаюсь. Сподіваюсь, вам сподобалося це відео, ви поставите лайк, підпишетесь, напишете коментар. І абсолютно всі класні коментарі я буду друкувати. Може, вже друкую на час, як ви дивитеся це відео. Буду друкувати, зберігати, складати блокнотик. Як тільки він заповниться, я знімлю повноцінний обзор, і кожний, кожен коментар я прочитаю, озвучу і подякую.
І, звісно, вас запам'ятаю. <laughs> В хорошому, в хорошому значенні цього слова. Що ж, дякую за увагу. Всім до зустрічі!